Середовища для освітян, які працюються з майбутніми митцями та мисткинями. У Чернігові на базі міської бібліотеки імені Котюбинського відбулася інтеграційна зустріч викладачів і викладачок музичних та художніх закладів у межах проєкту Перша платформа. Це майданчик для освітян і освітянок мистецьких шкіл, які мають можливість підвищувати свою кваліфікацію як за контентом, тобто як за горизонтом знань, так і щодо методик. Це було і первинною метою в задумі організаторів з тим, щоб надати можливість освітянам і освітянкам зростати, бачити якісь такі, знаходити орієнтири, куди можна зростати, відкривати для себе. Цікаві теми в українській історії і культури, і в такий спосіб теж збагачувати свою освітянську роботу з дітьми Цьогорічна зустріч продовження дії проєкту Перша платформа, яке минулу річ освітяни продовжують пізнавати більш глибше часи шістдесятників. Тема дисидентського руху другої половини двадцятого сторіччя дуже важлива для вчителів мистецьких шкіл. Вважають організатори цього разу. Ми говоримо про двадцяте сторіччя. Ми обрали а, такий вже Твір планетарного масштабу, як Тіні Забути предків, так, який був написаний в Чернігові Михайлом Коцюбинським. і він став завдяки Сергію Параджанову і фільмові з однеменою назвою, і будемо це дивитися на контекст, на історію, на взаємозв'язки, і також в такий спосіб з'ясовувати, як ми можемо цю спадщину перекладати на мову дітей і їм доносити ось те важливе, що є в нашій українській культурі, і що формує ідентичність. Перед зустрічю в бібліотеці освітяни встигли побувати на екскурсії в музеї садибі Михайла Коцюбинського, де дізнавалися про нові таємниці та факти життя і творчості письменника. Сьогодні ми дізналися таку цікаву деталь, що саме Михайло Жук був ілюстратором оформлення книжки саме сторіночки, бортки, книги, тіні забутих предків. І для нас це дуже цікаво кожного разу дізнаватися завдяки першій платформі такі деталі, тому що, по-перше, це Інформація, яка в науковому обізі відкривається точніше, обігу відкривається для спільноти, для мистецької спільноти, для мистецьких шкіл. І викладачі, і працівники, зокрема Чернігівської художньої школи, дізнаються це безпосередньо, тому що ми тут живемо. Ми живемо в Чернігові. І Для нас постать Михайла Коцюбинського дуже значуща. Тому ми всіляко відкриті до знань і дуже вдячні організаторам. Запрошення.